Історії самотньої блискавки. Ліза, Око бога – це знак для того, кого боги обрали змінити світ. А ще, можливо, що це лише крок на шляху до розгадки секретів чаклунства. Для вивчення магії необхідно розуміти елементи, ну а практичний досвід дасть про них куди більше знань, ніж запорошені стародавні фоліанти. Хм, схоже, мені знадобиться око бога. Варто було Лізі про це подумати, як око відразу опинилося в її руці. З оком бога Ліза отримала знання, але також вона відчула, що в знаннях тих ховається таємниця. З невідомих причин боги дали людям ключ, здатний змінити все, але чого це їм коштуватиме, не пояснили. Перед цією істиною в серці Лізи зародився страх. Око бога на шиї Лізи стало солодкою прірвою, що постійно манила у свої глибини. Тому іноді Ліза передавала свої знання іншим, тим, кого знаходила цікавими. Напевно, десь в глибині душі вона сподівалася зустріти людину, яка б розкрила їй істину, яку ховало в собі око бога.